Здоров, народ! Нещодавно Блізи в примусовому для всіх гравців порядку обновили Overwatch до другої версії та зробили її безкоштовною. В грі маса нововведень, причому як свіжих і сміливих, так і відверто меркантильних та наглих. В цьому огляді я чесно розберу всі її переваги та недоліки і розповім вам про мої враження від Overwatch 2. Зразу скажу, що я провів доволі багато часу в першій частині, більше 800 годин. Тому можете бути певні, що я достатньо добре знайомий з усіма механіками гри, і всі мої подальші порівняння двох Overwatch будуть максимально аргументованими та змістовними. Давайте відразу закриємо питання з сюжетом. Станом на сьогодні його немає в обох частинах, і це не дивно, адже Overwatch — це в першу чергу онлайн орієнтована гра. Для тих же, хто хоче детально ознайомитися з лором, є маса офіційних коміксів та короткометражок, та й ще більше неофіційних. <clears throat> Ну гаразд, ролик все-таки не про це. Перше, що я побачив, коли зайшов у гру, це оновлені аудіо та відео анімації, які, як на мене, стали більш насиченими, та новий інтерфейс, який відчувається як ребрендинг в стилі Apple. Так, дизайн виглядає більш дешевим, проте мені навіть подобається такий мінімалізм. Графіка залишилася практично такою самою, проте зважаючи, що перший Overwatch виглядав досить красиво, це не зіставляє ніякої проблеми. Якщо ж говорити про більш відчутні нововведення, то в Overwatch 2 додали багато нових карт, режимів та героїв, плюс ті, що вже були раніше. Новим режимом стало перетягування вантажу. Суть його полягає в тому, що обидві команди повинні максимально далеко провести робота в напрямку спавна противника. Перемагає або той, хто просуне вантаж до крайньої межі території ворожої команди, або за закінченням часу протягне його максимально далеко. По відчуттях це щось схоже на комбінацію захоплення точки та звичайного просування вантажу. Тут кожне зіткнення з противником відчувається як перетягування канату на межі сил. Особливістю ж його є те, що ваша команда повинна постійно комбінувати атакуючий та оборонний стиль бою. Можу сказати, що грається він доволі динамічно та напружено. Про локації я нічого особливого розповісти не можу. Подавляюча їхня більшість перекочувала сюди з першого Overwatch, хіба що в них змінили час доби, щоб хоч трохи оновити їхній вигляд. Нових карт доволі мало, і вони практично ніяк не відрізняються структурно чи візуально від попередніх. Проте все не так погано, як може здатися на перший погляд. Практично вся візуалізація і деталізація тут, як і раніше, на високому рівні. Це ще одна з причин, чому гравці можуть так довго грати на одних і тих самих локаціях. Всі вони зроблені з присущою Blizzardам кропітливістю і атмосферністю, так що до них завжди приємно повертатися. З нових карт мені найбільше сподобались Ріо і Торонто. Не обійшлося, звичайно, і без нових героїв по кожному на клас. Відчуття від них змішані, адже з одного боку вони не привносять у гру ніяких нових ігрових механік, а просто дублюють те, що вже є, з мінімальними відмінностями. Наприклад, штурмовик Sojourn по суті ідентичний солдатові, в них схожі автомати, замість бігу в неї ривок, замість підствольного гранатомету сповільнююча граната і лазерний постріл. Те ж саме я можу сказати і про танка королеву стерв'ятників, яка ігромеханічно дуже схожа на Пуджа.
Трохи оригінальнішою є хіба що хілер Кіріко, яка є чимось середнім між Трейсер, Гендзі та Мойрою. З іншого ж боку, у них в достатній мірі незвичайні вміння та комбінації, які дозволяють відчувати їх як щось нове. Звичайно, гра не стає гіршою від того, що ігрові механіки деяких героїв повторюються. Проте для мене Overwatch завжди відчувалося як моба-шутер з унікальним геймплейним ядром, а зараз він став дублювати сам себе і, як мені здається, скочуватися у шаблонність. Одне з по-справжньому значимих для мене нововведень була оновлена таблиця рахунку обох команд, де тепер можна подивитися, хто скільки наносить ушкоджень, хілить та вмирає, що дає змогу більш детально аналізувати свою та командну гру. Хоча скоріше це буде допомагати вичислити рака у вашій тімі, який ламатиме усю командну гру. Напевно, ви хочете в мене запитати: Антон, на який чорт тоді взагалі було випускати нову гру, якщо можна було просто додати як доповнення пару нових карт, героїв та один режим? І тут ми підходимо до основної відмінності Overwatch 2, а саме повністю перероблена система балансу. В першу чергу варто відзначити, що в командах тепер по 5 гравців і в обмежених дезматчах дозволяється лише один танк на команду. Для людей, які не сильно грають в Overwatch або які взагалі в нього не заходять, може здатися, що це малозначний фактор, проте так як я доволі багато часу в це награв, запевняю, що динаміка та стиль гри суттєво змінюються. В першій частині бої зачасту зводилися до довгого та планомірного винищування щитів ворога, щоб після їх пробиття почати зачищати противників, і признатися, це більше відчувалося як довбання об стіну. Тут вже не можна відсиджуватися за щитами, схватки з противником відбуваються максимально активно, і тому потрібно більш грамотно підходити до бою. Більше того, внаслідок зменшення кількості членів команд, кожен гравець є більш важливою та значимою одиницею, адже якщо когось вбивають, то різниця в 5 на 4 є більш відчутною, ніж в 6 на 5. І особисто для мене це величезний плюс, адже тоді виростає обсяг твого впливу на матч, і ти трохи менше залежиш від гри своєї команди. Поясню, в першому Overwatch, як часто трапляється в командних іграх, ти сильно прив'язаний до рівня гри своєї тіми, і коли вона ракує, навіть якщо ти будеш сильно старатися і знищиш одного-двох противників, ви скоріш за все все рівно зільєте катку. В Overwatch 2 ви все ще не застраховані від тімейтів з кривими руками, проте, як я вже сказав, цінність твоєї гри виростає, і коли ти ліквідуєш одного-двох противників, це значно більший буст для команди, що звичайно не може не радувати скілових гравців. По-друге, так як танк тепер один, то для того, щоб компенсувати його вразливість, розробники бустанули практично кожного танка на кількість ХП, наносимого ним ушкодження та й взагалі збільшили бойовий арсенал інструментів. На перший погляд може здатися, що всі ці поправки справедливі, проте є одна маленька проблема. Танки практично стали метою, і у всіх режимах, де обсяг танків не обмежується, команда, яка набере більше жиру, тупо вас перетанкує. Причому це особливо відчутно на фоні того, що деякі герої з класу штурмовиків сильно понерфили.
До речі, на рахунок нерфу. Тут я вважаю, що блізи зробили доволі справедливо, особливо що стосується солдата, Макрі, Мей та Фари. Напевне, буде лишнім детально розповідати про правки кожного героя, тому я приведу лише один приклад, щоб вам було усе зрозуміло. Давайте візьмемо Макрі. Так, я знаю, що його перейменували в Кесаді, проте все рівно буду називати його по-старому. Так ось, у Макрі одне з умінь була бомба-глушилка, яку ви раніше могли зблизька кинути в сторону противника, і вона моментально його станила, а ви так само моментально його вбивали. Це, звичайно, не зовсім справедливо, адже часто для противника, який хоч трохи не витримав дистанцію або не помітив вас, це ставало останньою помилкою. Тепер же ж замість глушилки є звичайна бомба, яка наносить велику кількість демеджа, проте все ще залишає можливість відіграти ситуацію на свою сторону. Загалом, якщо підсумувати, то клас штурмовиків понерфили так, щоб зменшити кількість моментальних фрагів за помилку і перетягнути все хоча й на довший, проте більш справедливий дуельний варіант. Особисто мені це подобається, я вважаю таке рішення правильним. Проте у зв'язку з повністю переробленою системою балансу в Overwatch 2 просто величезні диспропорції ефективності деяких героїв. Так, наприклад, нова Оріса має величезну кількість ХП, може наносити велику кількість дальнього демеджу, відбивати атаки, відкидувати ворогів і ще багато іншого. Натомість як Думфіст наносить просто смішний демедж, практично нічого не здатен блокувати і взагалі не може протистояти не те що танкам, а й більшості ДПС. Те ж саме я можу сказати про клас штурмовиків, де, наприклад, Бастіон сильно імбалансний. Особливо це стосується його ультимейту, від якого велика кількість персонажів навіть не має можливості ухилитися. Зрозуміти, наскільки це нечесно, можуть лише артоводи і ті, хто ненавидять артоводів. В результаті вищеописаних диспропорцій часто не залишається нічого іншого, як пікнути метового персонажа, замість того, щоб грати на тому, який вам подобається. Проте, якщо не враховувати вище названі проблеми, то оновлений баланс сильно преобразовує гру, робить її ще більш динамічною та захопливою, а для тих, хто багато сидів у першому овері, взагалі відчувається як ковток свіжого повітря. Проте ви ж не думали, що Blizzard просто так оновили гру, додали нових героїв, карт, режимів і зробили її фрі-то-плейною. Настав час поговорити про ложку лайна в бочці меду. Так, я маю на увазі Battle Pass. Для тих, хто сидить в ядерному бункері і не вдупляє, що це, поясню. Бойовий пропуск або Battle Pass – це модель монетизації комп'ютерних ігор, яка предоставляє додатковий контент грі, як правило, через систему рівнів і нагороджує гравців внутрішньоігровими предметами за гру і виконання певних завдань. Простіше кажучи, вам пропонують величезну кількість призів за проходження гри. І тут зразу варто відзначити, що 90% з них для вас будуть закриті, а якщо ви захочете їх відкрити, то гра люб'язно проводить вас до магазину, де за реальні гроші ви зможете апгрейднути свій Battle Pass і отримувати всі призи, або можете купити кожен з них окремо, також за реальні гроші.
Напевне, хтось з вас скаже: ну подумаєш Battle Pass, ну не отримую пару якихось скінчиків, нічого страшного. О, ні-ні-ні-ні-ні, в мене для вас є погана новина. Окрім скінів, в Battle Pass почали додавати ще й нових героїв. Конкретно зараз персонажа Кіріко можна отримати на першому етапі Battle Pass. Проте запам'ятайте мої слова, Blizzard – це в першу чергу компанія, яка заробляє бабки, а тому можете бути певні, що вони підуть на будь-яку підлість, щоб викачати з вас максимум грошей. І не за горами той день, коли для отримання якогось нового і, скоріш за все, навіть імбалансного героя, вам потрібно буде довго і нудно гріндити, в той же ж час, як хтось купить його в перший день і буде мати над вами явну перевагу лише через те, що він заніс гроші у гру, а ви ще й будете радіти тому, що є безкоштовна можливість його отримати. Здавалося б, нічого дивного, типова система для free-to-play ігор, де розробник робить з гравцем все, що йому вздумається. Проте і тут все не так просто, адже велика кількість людей, в тому числі й я, купляла Overwatch за реальні гроші, гру, в якій не було Battle Pass, не було грінда і головне, не було штучних обмежень, які можна зняти за реальні гроші. Для порівняння, це щось схоже з тим, як ви купуєте iPhone, який стабільно працює на системі iOS, а потім через рік користування вас без вашого же дозволу переключають на систему Android, де ще й замість Safari стоїть браузер Amigo, а замість нормального Apple антивіруса стоїть Avast. Ви, звичайно, захочете повернутися в попередній стан, і система дозволить вам це зробити, якщо ви погодитесь стабільно заносити гроші їм в касу. Я вважаю це повним фіаско, адже коли ігрова студія з мільярдними оборотами опускається до рівня дешевих компаній, які роблять безкоштовні ігри, та ще й в придачу кидає на гроші свою стару аудиторію, це не можна назвати нічим іншим, як провалом та позором. На превеликий жаль, мені не залишається нічого іншого, як констатувати такий контраст, що з одного боку в Overwatch 2 повністю змінили весь аудіо та відеодизайн, освіжили геймплей, зробили його більш динамічним та цікавим, проте з іншого боку ми зіштовхнулися з псевдоефективним менеджментом та типовими для ігрової індустрії тенденціями. Хоча особисто мої враження сильно підпорчені новою монетизацією, Overwatch 2 безумовно все ще якісний проект, в якому практично всі елементи реалізовані на дуже високому рівні. В кінцевому результаті тільки вам вирішувати, чи варта ця гра свічок. Якщо вас цікавлять події в ігровому світі, то наполегливо раджу підписатися на телеграм-канал "Ігроманія", де ви будете отримувати оперативні новини з ігрової індустрії українською мовою. Ссылка на нього буде в описанні під цим відео. Сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Якщо так, то не забудьте поставити лайк та підписатися. Також для просування каналу мені дуже допоможе, якщо ви будете коментувати це відео та ділитися ним в своїх соціальних мережах. А на цьому все. Залишайтеся вірними самим собі і до нових зустрічей!